Всім мої вітання! Сьогодні готуватиму суп із сушених грибів із Закарпаття. І буду додавати плавлений сирок для ну, такого цікавого смаку. Покришила картоплю, кидаю в кастрюлю, заливаю водою і ставлю на вогонь. Кришу цибулю. Кидаю в кастрюлю до картоплі. Я вкидаю зразу лавровий лист і духмяний горошок. Три штучки хватить. Відсипаю мисочку сушених грибів. Ну, стільки, скільки я вважаю за потрібне. Я думаю, так досить буде. Поки там вариться картопля, цибуля, гриби ломаю міленько. Не знаю, видно, не видно. Ну, отак от виглядають гриби. Уже поломаний. Отакі кусочки невеличкі. Закипіла картопля з цибулею, кидаю моркву. Закипіло з картоплею, солю за смаком. Зменшую вогонь і хай вариться. Картопля вкипіла, кидаю, кидаю гриби.
Тим часом ламаю сирок на кусочки. Не ріжу, бо хочу, щоб вони були не одинакові. Більший, менший, якийсь розплавиться у супові, а якийсь залишиться кусочок. Через то ламаю руками. Суп з грибами хай прокипить хвилин десять. Гриби закарпатські, так що радіації в них, я надіюся, немає. І вже не перший раз готую, так що не шкідливо і буде дуже смачно. Отак поламала. Ну, от пройшло десять хвилин. Кидаю в суп плавлений сирок. От такий вигляд має супчик. Я додаю ще сметани і буду насолоджуватися смакотою. Аромат погано, що не передається. Готуйте, всім смачного!